Gen Z вигадала новий тип чоловіків, якого вам варто остерігатися. І з таким заголовком вийшла стаття на Воксі, популярному молодіжному виданні. І якщо ви собі уявили якогось маніяка, шовініста чи затятого республіканця, то зовсім і ні. Йдеться про хлопців, які п'ють матча-лате та читають феміністичну літературу. Вау! Це ж ідеал, чи ні?
Excuse me, I uh, don't mean to bother, but I just wanted to say I'm so sorry on behalf of all men that women have to go through catcalling. I was listening to Call Her Daddy earlier and reading my feminist literature book, and it's like such a shame y'all couldn't vote until like August twentieth, nineteen twenty. I'm six foot, by the way. On my daily matcha walk, I thrifted the shirt. You know, unlike the other guys, I actually have a sense of style.
How's it going, guys? I'm Bryce. I brought with me my vintage French bicycle. This is a homemade iced matcha.
Girls, I get it. I'm I'm with you. These guys, they're so stupid. But would you ever want to go on a date with me? No? I guess girls really just don't like nice guys nowadays.
Чи цим же фемкам знову чоловіки не вгодили? Кого можуть скривдити такі пупсіки? Чи подуріли ви там геть у себе на заході в своїх Америках? І чи дійде цей тренд до нас, чи скоріше вийде за межі рейтарської? Давайте для різноманіття поговоримо про цей культурний тренд. Мене звати Марія Тучка aka Туча, ви дивитесь Слей Шоу на Суспільному. Дівчатка на такусі, які існують заради похвали хлопчиків, отримали назву Pick Me Girl. Вони підкреслюють, що не такі, як інші жінки, невимогливі, не зациклені на собі, готові бути зручними, посидіти з тобою на футболі, не ставити питань, не мати власних кордонів, не очікують, що хлопець розділятиме їхні дівчачі інтереси. Про це явище ми вже говорили і про те, чому воно токсичне. Десь тут буде посилання, тому після цього відео дивитесь от те відео. Так от, performative male – це ніби дзеркальне відображення Pick Me Girl, але з чоловічого боку. Це чоловік, який виконує роль прогресивного, чуйного, феміністичного, але здебільшого для картинки. Він ніби демонструє емпатію, повагу до жінок, підтримку Л Г Б Т К спільноти чи соціальних ініціатив, але все це часто лише перформанс для публіки. Перекладу цьому явищу немає, але якби мене попросили це зробити, я б сказала, що це чоловік, що придурюється. Придуряшка.
Це весело, по-перше, це як, типу, нова субкультура і, в принципі, нова естетика, як для, для дівчат, типу, були всякі естетики. Так само зараз, ну, всі більше, типу, having fun, прикалуються з цього, але реально існують же такі типи, <laughs> які це роблять на серйозі.
Угу.
Ну, дуже рідко щось стоїть реально, типу, глибоко свідоме. Це просто як е, костюм, костюм класного мужика.
<laughs> Я їх назвала придуряшки. Це, типу, моя...
Придуряшки, да.
Та, це моя, мій переклад, бо такого прямого немає. Це хлопці, які зрозуміли, що дівчатам і правда не подобаються качки, а поради Ендрю Тейта і схожих альфачів тільки відштовхують більшість жінок. І поки тіктоки розганяють чергове відео, де дівчина каже, що хлопець має заробляти сто тисяч мільйонів, придуряшка здогадується, що насправді вона вже третій місяць сама оплачує продукти і готує коханому борщ, бо в нього все в крипті. Тож ці хлопці ніби граються у інші крайнощі, читають феміністичну літературу і не бояться показатися дівочими, нафарбувати нігті, наприклад, вчаться вишивати чи в'язати і з радістю підуть на курси мейкапу за компанію. Та чи це діє? І чи правда дівчата, які стали вільними і незалежними, насправді мріють про самця-добитчика? Чи довірилась би ти хлопцю, який постить в сторіс якісь цитати Кобилянської і робить селфі в сльозах?
Я ні, по-перше, того, що я люблю, коли чоловік працює, а не веде Інстаграм. <laughs> Я, я от така, я, я в цю сторону сексістка. <laughs> Піди побудуй будинок, не знаю, типу, що ти постиш в сторіс, що ти тратиш сидиш. Для мене от чоловік в, в Інстаграмі має типу, про бізнес щось розказувати. <laughs> Вот. А так, ні, я напевно, просто в мене інший характер, я сама, типу, не дозволяю так якось публічно проявлятись собі. Ну, не те, що не дозволяю, я можу, але це не в моїх цінностях, інтересах, не в тому, що я несу в цей світ. Тому мені б, напевно, було трошки некомфортно з таким.
Тампони у кожну вбиральню, жінки краще за чоловіків. З такими гаслами виходили хлопці в американських містах і в Лондоні. Не тільки словом, але й ділом, з прокладками в кишенях, фем-літературою в торбах і матча-лате в руках. Це фановий івент, який пройшов у багатьох великих містах Америки. Щось типу конкурсу краси. Тільки для хлопців performative male, тобто для придуряш. У програмі дефіле, цитування феміністок і обов'язкове виконання романтичної пісні. І публіка голосувала оплесками.
The winner.
Переможці пишаються з собою. Це виглядає дуже весело і скидається на те, що performative male самі іронізують над собою. А дівчата цілком в курсі. Фан чи криза маскулінності? Ти помічаєш е, біля себе таких хлопців? Ви вже в реальному житті стикалась з такими? Може, там просто як друзі, чи на побачення, чи типу якийсь збірний образ?
Ну, слушай, ну треба на золоті просто вийти і там, що там їх бачить. <laughs> Просто так повертаєшся.
І про всяк випадок правильно вимовляти Maison Margiela. Я дуже люблю йти в нові досвіди. На вихідних я люблю мікродози і піддаватись течії міста. Що слухаєш? Угу. А якусь гарну музику слухаєш? Я не ходжу на рейви, я досліджую соціальні патерни, я проживаю досвід свободи. Все популярне втрачає свою душу. Я розумію, це важко усвідомити людині в пальто бажане.
Зі мною може бути лише людина, яка має смак.
У нас нема прям настільки, це вже такий гротеск, у нас вони так потроху. У когось тільки вуса, карабіни, от ця от література, фемінізм, а, у когось матча. Нема такого, щоб прям все, все разом, я не бачила у нас особливо такого.
Якщо б говорити про performative male, то це типа віддзеркалення від розуміння не такуся. Тобто не такуся хоче подобатись чоловікам, будучи не такою, як всі жінки, а чоловіки нібито навпаки. Але от ти, типу, розумієш цю грань, коли дійсно, типу, чувак от придурюється придуряшки, чи коли він справді, ну, зацікавлений в тому, щоб там рівність була, дійсно йому цікаво читати Кобилянську і розбирати її біль, знаєш, шукати якісь там, не знаю, рефлексії. Тобто, ну от як розрізнити? Тому що, знаєш, називати всіх придуряшками – це ж теж якесь знецінення по факту. Людина, яка справді хоче розібратися в цьому, да? А вони при тому не росли в такому вакуумі. Це, типу, ми можемо говорити про рейтарську, але якщо вийти за рейтарську, сама розумієш, типу, цього тренду не існує. І, можливо, це навпаки, нам треба, нам як жінкам треба підтримати такі чоловіків, бо вони таку фемінність трохи несуть і об'єктивно більше нашу, знаєш, суспільство.
Угу. Як відрізнити? Для мене це завжди, як, як зрозуміти, яке мислення у людини, тільки коли ти з нею спілкуєшся, бо твоє мовленнєві твої патерни, вони видають те, як ти, як ти мислиш насправді.
Угу.
Тобто це не, не виражається найчастіше в своєму образі, в твоїй персоні. Якщо людина реально умна, вона не буде, типу, носити галстук, очочки і натягати себе на себе типу костюм розумної людини. Так само тут, якщо людина за феміністичні якісь настрої, вона не, не, не має потреби надягати на себе костюм фемініста або там костюм прогресивного чоловіка. А це якраз цим і являється. Це ж по факту, ну, ти надягаєш на себе всі атрибути того, що може сподобатись жінкам.
Ми часто говоримо в нашій програмі про те, що соціальні ролі зараз міняються швидше, ніж алгоритми в Тіктоці. Емансипація жінок зробила світ цікавішим, але водночас трохи розгубила чоловіків. Бо якщо ти не годувальник і не альфа, то хто ти? Як бути рівним партнером для жінки, яка сама собі і кар'єра, і сенс, і терапія, і сама себе насмішить, а на вокзал її відвезе таксі. Ну і подружка оплатить рахунок в кафе. Стрічка повна подібних відео, де жінки розмірковують про те, що мати хлопця чи чоловіка якось вже не круто.
I saw this girl make a video and she was like, isn't it kind of funny? Like, I feel like having a boyfriend now is like lame and like shameful. And she was like, I feel like it used to be really cool, but now it's like you meet a girl and you're like, oh, you'd be cooler if you like didn't have a boyfriend. And I was like, I really do feel that way.
Yeah.
Like when I meet a girl and uh, she doesn't have a boyfriend, I am like, oh, like, yeah, that's cunt.
Yeah.
Like, you're cool.
Yes.
Like, I like that. You know what I'm saying? Like, yeah, you're on your own, like, slay girl. And then, yeah.
Like, yes, independent. You don't need shit.
Або що вони щасливіші на самоті.
Ця невидима перебудова дуже відчутна. Коли жінки почали брати на себе раніше чоловічі ролі, керувати, заробляти, приймати рішення, стало логічно, що чоловіки в якийсь момент теж почали змінюватися. Стали більш ніжними, уважними, феміністичними. Хоча не так все й добре, бо з іншої сторони, за останніми соцопитуваннями, дедалі більше молодих чоловіків схиляється до консервативних поглядів, ніби прагнуть повернення в минуле. Бо ж простіше сказати, що у всіх бідах винен фемінізм, а не економічна нестабільність, політичні потрясіння чи глобальна екзистенційна криза. Замість того, щоб шукати відповіді в собі, розширювати розуміння своєї ролі і уявлення про силу, дехто обирає інший шлях, намагається повернути контроль, забираючи права в жінок. Ну і соціальні мережі, звісно, при цьому лише підливають олії у вогонь. Вони створюють ілюзію масової підтримки таких настроїв, посилюючи поляризацію і перетворюючи рефлексії на війну статей. Але повернемося до нашого performative male. Те, що це відбувається в Європі і в Америці, не дивно. І цікаво, чи дійде ця мода до Києва, чи ми оминемо цю фазу еволюції. Врешті ми вже четвертий рік у війні, і в суспільстві трохи інший фокус уваги. Але що це означатиме для нас? Нову щирість чи новий спосіб привернути увагу?
Мені б хотілося бачити дії е, таких придуряшок, не тільки те, що вони підтримують, да, словесно якось ходять, про це кричать, а дійсно дії якісь і вчинки, тому що можна розмовляти про багато речей, але для мене має сенс тільки те, що зроблено.
Мгм.
Щодо небезпеки, я не відчуваю небезпеки якоїсь в цьому, це якийсь тренд соціальний, і мені здається, він пройде з часом.
Ми з тобою просто це розрізняємо. Пам'ятаєш, навіть коли ми з тобою сиділи, е, відпочивали, до нас підійшли е, знайомитись, і там ж перше, що було, е, один з хлопців таки почав розповідати, як він читає літературу Підмогильного, і він типу вау, дуже класний. І коли його почала задовбувати питаннями, а що ти ще читаєш, він не міг відповісти. Тобто ми зразу оцю стіну типу зламали, що він нам просто бреше. Він типу спеціально це зробив для того, щоб нам здатися кращим, ніж він є насправді.
Угу, угу.
От, і типу ми з тобою це розрізняємо, да? Тобто ми можемо якісь критичні питання задати, щоб оцінити чувака, але реально дуже багато жінок можуть не розуміти, і от ти кажеш словесно, тоді давай ми якось обіграємо, типу, пунктики е, в поведінці чоловіка, не на словах, а на діях, які не є редфлегами, що це от performative male, а дійсно чувак, який зацікавлений в е, правах жінок, в рівності, е, в, роз, в бажанні зрозуміти е, ці проблеми, з якими стикаються жінки. Інтернет-спільнота любить когось звеличувати без їхньої на те згоди, а потім гучно скидати з п'єдесталу та ще й закидати камінням. Поп-співак Гаррі Стайлс свого часу зірвав купу оплесків, бо танцював із чоловіками у кліпах, носив жіночий одяг, ламав гендерні стереотипи, але згодом отримав і хвилю хейту. Його почали звинувачувати у квірбейтінгу. Це коли гетеро граються з квір-естетикою, виглядають прогресивно, фліртують із цією культурою, але роблять це переважно для піару, а не з реальної позиції. Схожа історія з Педро Паскалем. Його інтернет зробив татом усіх геїв, мемом, символом підтримки. Він ніби й не заперечував, лайкав фан-контент, усміхався у стилі «Я ваш союзник», і це всім подобалось. Але потім частина аудиторії почала питати, а це взагалі щиро? Дісталося Педро і за це відео, де він тримає за руку свою колегу. Інтернет вирішив, що він збочинець. Ні, Педро почав казати, що в нього просто ж тривожність. А інтернет сказав, а чого це ти тоді тримаєш за руку тільки дівчат, колег? Захисники відповіли, от дивіться, він ще з чоловіками обіймається. Коротше, причепилися до того Педро по повній і так не до кожного злочинця ставляться.
The internet has turned on the golden boy, Pedro Pascal, saying that he's a creep because he can't stop touching his female co-star.
Насправді дуже знайома нам історія, бо в Твіттері нас намагалися теж закенселити за те, що наша програма називається слей шоу. Мовляв, ми апропріювали слово слей. Да, ми апропріювали слово слей. Білі привілейовані українці апропріювали слово слей. Інтернет часто попереджає про різні небезпеки, але performative male не схожа на одну з них. Так чому треба їх остерігатись? В цілому остерігатися нарцисів і психопатів треба все ж таки, і ще того впливу, який вони можуть мати. Недавно потрапила на ось такий рілс.
Young men don't like taking orders from women. I'm sorry, it's just a fact of life. Education is incredibly feminine in its approach and also in its staffing. seventy-five percent of teachers before eighth grade are women. Nothing against women teachers, but this is a truism of life.
What does trism mean?
Trust, risk, and security management. You, how is that supposed to make you feel?
But it's supposed to make you feel like men should not be taking orders from women.
What does he say after that?
Teachers before eighth grade are seventy-five percent women.
And then combine that with young men don't like taking orders from women. What is that message saying?
He's saying that boys like us do not like taking orders from teachers.
Who benefits if you believe this message?
Young men, because it's saying that if you're a young man, you should and you should not take orders from women because it doesn't make you feel good. Trust, risk, and security management.
How does that make you feel?
It makes me feel like he is very incorrect. Makes me angry.
If your best friend believed this message, how would it affect him?
Probably wouldn't listen to woman teachers. It would just be a big mess.
Does it kind of give misogynistic vibes?
Yeah.
How could this message be improved?
Even if you don't like your teacher, you still should respect them because they're trying their hardest to teach you stuff. It doesn't matter if you already know how to do this. It's like a review for you. Listen, don't interrupt or anything. Maybe you learned something you didn't know.
That's right.
Тут мама дивиться Red Pill, контент із своїми дітьми і вчить їх розпізнавати маніпуляції. Бо якщо не вчити, то може статися ось таке. У Польщі підлітки організували так звані Hoe Patrol. Вони переслідують і записують на відео дівчат у торгових центрах, носячи жилети. Це не просто пустощі чи жарт, це системне цькування, навмисне приниження і вторгнення в особистий простір. Таке враження, що це герої із серіалу «Юнацтво».
You must trick them because you'll never get them in a normal way.
Отже, остерігатися варто не тих хлопців, що носять матча-лате і цитують феміністок заради лайків. Зрештою, fake it till you make it. Бо поки ми сміємося з придуряшок чи звинувачуємо когось у недостатній щирості, у світі є справжні монстри – росіяни, які прийшли на нашу землю убивати нас і нищити. А світ це радо хаває. От уже російські дрони долетіли до Норвегії, а світ продовжує захоплюватися Толстоєвськими і балетом і стелити перед Путіним червону доріжку. І в той же час кенселити Педро Паскаля занадто відверті обійми. Тому критичне мислення, здоровий скепсис і уважність – це наші найкращі щити. Performative male ніби грають у перевдягання, і іноді, приміривши на себе роль феміністів чи чутливих партнерів, дехто справді стає більш уважним і співчутливим до жінок, відкриває для себе жіночий світ із його хобі, нормалізацію терапії чи інших класних штук. Це працює з різними реальностями. В книзі Артема Чеха «Гра в перевдягання» описано, як він готувався до початку повномасштабного вторгнення, міряючи свою форму. І вдягнувши її, він відчув себе більш мужньо, сильніше, готовим діяти. Наша власна гра в перевдягання теж триває. Хтось одягає піксель, мультикам чи варан, а хтось tote bag і вельветові штани, а дехто і те, і інше. Підтримуйте військових словом, ділом, донатом. Впроваджуйте хвилину мовчання кожен день о дев'ятій ранку. А от пити чорне як ніч еспресо чи кокосовий матча лат з ваніллю – це ваша особиста справа. Пишіть придуряшки, якщо ви придуряшки в коментарях, або якщо знаєте придуряшок, пишіть про них теж цікаво, чи вже рейтарська вийшла за межі, чи все ж таки ми е, занадто драматизуємо. Ставимо лайк, підписуємося на наш канал. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, веду шоу на Суспільному.